Коротше, от Unsleeping, я їх слухаю. І я прочитала коментар під їх піснею, що, мовляв, все класно, граєте класно і тому подібне. Але, ну, звісно, оцей акцент, ну, складно слухати, звісно, у них там є англомовні треки. Просто сижу і така, яка ж ти, ну, чел, яка ж ти хуйня? Чи жінка, я не знаю, що то за аккаунт був, хто це писав. Просто з мого досвіду життя за кордоном дойобується до правильної вимови і акценту тільки якісь, ну, типу, прям, ну, мудачели насправді, бо йобом людей по-різному розмовляють, і нічого страшного, якщо хтось розмовляє з акцентом, в цьому нічого поганого немає. А якраз таки от подібна штука, коли ти тикаєш людину, що ти не так говориш, неправильно вимовляєш там. Я не кажу зараз засолом, те, що я просто прочитала так, як бачу, і все це одне. Я зіштовхувалась з тим, що мене, типу, пхали, що я ха-ха, ти не так вимовила це слово, воно ти не там наголос, у тебе такий акцент жахливий. Завали їбало, я буду розмовляти, як я хочу, якого хера, мразота, блядь. Мене це бісить, це заважає людині, тобто тебе буквально затикають. Всі вчителя, з якими я зустрічалась, вони, по-перше, не всі вчителя там розмовляли прям без акцентів. У мене взагалі вчитель була жінка чи то з Пакистану, чи то з Індії, і вона теж мала певний акцент, але тим не менш вона викладала людям англійську. І ніхто там нікого не змушував, не знаю, там закрити рота, ніяк не тикав от таким чином, не тикав свої помилки, бо так, ти можеш неправильно прочитати слово, і тобі можуть сказати, що оце от читається не отак, а отак, або пишеться отак, а не отак, і вказати на помилку. Але саме якби це присоромити людину за те, що вона якось не так вимовляє, що у неї є акцент і тому подібне, це піздєц. У.